Добрий день усім! Мене звати Ольга, я з Хмельниччини. Дуже полюбляю рослинки, полюбляю їх саджати, пересаджувати, розмножувати, ну і, звичайно, купувати. Ось сьогодні я придбала декілька рослинок. Як бачите, посилочка висока, бо там штамбові рослинки. Ну, почнемо. Я розпакую і вже коли розпаковані, покажу вам, що я придбала, як називаються сорти. І разом побачимо, гарні вони виправдовують мої очікування чи навпаки перевершать. Побачимо. Поїхали. Відкрила верх посилочки і давайте заглянемо усерединку. І тут у нас хвойнички. Дві ялиці на штамбі, одна туя віпкорд на штамбі і сосна шварина Вітхорст. Ялиці у нас Айсбрекер і Сільвер Шоу. Як бачу, рослинки запаковані непогано, вони зафіксовані, не совгалися по ящику, не перевернулися, ну, доїхали досить непогано. Розпаковуємо далі. І ось ви краще бачите, які рослинки приїхали до мене. І давайте по черзі розберемо, де яка, як називається, скільки коштує. Замовляла я з Харківської області. Цей розплідник знайшла на OLX, але потім побачила, що вони є і в Instagram, і в TikTok, здається, і в Viber група в них є. Можливо, Instagram нема, ну неважливо. Рослинки, які мають до мене приїхати, були мені скинуті фото. Я їх бачила, я погодилася. Тому от такі вони приїхали, які я знала, які вони приїдуть. І досить, як на мою думку, непогані рослиночки. Так, почнемо з першої, з цього боку. Це в нас ялиця Айсбрекер. Ялиця з двома підвоями. Коштує така рослинка 500 гривень. І що можу сказати за цю рослинку? Ялиці в мене немає, тому ялиці я хотіла. Хотіла, щоб замовити декілька, щоб були різних, але хотіла на штамбі, оскільки місця на посадку великих рослин, які можуть з часом розростися, взагалі немає. Вже все позасаджено хостами, гейхерами, брунерами, медунками, трояндами. І, ну, є декілька хвойничок, але вони ще маленькі, бо беру маленькі рослинки. Ну і ці теж невеличкі, як за такі гроші. Але вони на штамбі, під них можна щось підсаджувати.
Тому і брала їх. Ось у цій ялиці такі, як би сказати, голочки оці її, як вивернуті ззовні. І тому воно такий показується колір, і ще сріблястий, колір низу є самих голочок. Ну і думаю, ну цікаво, оцих два підвої. Я не знаю, як воно розростеться, ці дві шапочки, як буду їх стригти, як буду їх формувати, але з часом все стане видно. Можливо, самі по собі, можливо, воно не так швидко, бо ялиця оце не так швидко наростає, тому, може, шапочки будуть маленькі і з часом аж, можливо, колись прийдеться їх підстригати. Можливо, і ніколи. Побачимо. Друга рослинка – це сосна Шверіна Віртхост. Цю рослинку взагалі-то я хотіла, але хотіла на штамбі. Перегорнула весь інтернет, на штамбі я її не знайшла. Так як я говорила, місця немає, немає де сидіти. Але <laughs> рослинка дуже сподобалась, як вона наростає. Вона росте асиметричної форми, у неї досить довгі гілочки, як для сосни, одні з найдовших. Я не кажу, що найдовші, але одні з найдовших. І от сама форма сосни дуже мені сподобалась, тому змушена буду щось викопати, щоб посадити оцю гарну красуньку. Третя рослинка – це ялиця Silver Show. Можливо, ялиці між собою і схожі, тим, що їхні гілочки йдуть назовні, ніби як завертаються, і мають сріблястий відтінок, але трошки зовсім інші в них прирости. В ялиці Icebreaker короткі і такі квіточки невеличкі, а отут у цій ялиці Silver Show вони трошки довгі, отакі і гарненькі. Ну, теж мені дуже сподобалося. Побачимо, як наросте, як буде себе показувати. Штамб трошки кривенький, хоча я питала, чи вони рівні, мені відповіли, що рівні. Я бачу трошки чуть-чуть, але я думаю, він потовщиться, наросте і не так буде замітно. Дай Бог, щоб рослинки прийнялися. І остання рослинка, яку я замовила, це туя складчата віпкорд на штамбі. Штамб висотою 55 см. І туя складчата віпкорд переводиться з англійської мови як мотузка, через те, що у неї отакі, як мотузки, пагони.
Хвоїнки, чи як правильно в туї називається. Вони ось такі, як павучки, як мотузки, ідуть такою шапкою наростають, мотузково видною. Досить непогана. Я бачила відео багато. Вона гарна, коли в дорослому віці. Ну, надіюсь, в мене теж вона підросте, теж наросте шапочка і теж буде дуже красива. Вона, бачу, щеплена на підвої туї. Не знаю, яка це туя. І продавець, залишив ще шапку, казав, що можна її зрізати ось тут, в цьому місці, а можна і залишити, правда, трошки підрізати, щоб вони мали однакову масу, щоб однаково було, рослина харчувала однаково і нижню шапку, і верхню шапку, щоб не засохла будь-яка з них. Тобто треба тримати їх в однаковому такому розмірі. А можна відрізати, не знаю, побачимо, як буде. З часом, поки залишу, а там буде видно. Ще забула вам сказати за ціну всіх інших трьох рослин. Перше я сказала, ялиця Айсбрекер коштувала 500 гривень мені, сосна Шверіна Віпхорст 600 гривень. Оця ялиця Silver Show 450 гривень і туйка 450 гривень. От такі ціни. Ну, продавець скинула разом за ці 4 рослинки мені 150 гривень. Доставочка обійшлася 190 гривень, оскільки додалася вартість посилки, пересилки на СМТ. Ну, ось такі рослиночки я придбала. Не знаю, що скажете ви в коментарях. Як на мене, рослинки непогані, гарні, високі штамби. Можливо, ще не такі великі, оскільки рослинки дворічні, можливо, і менше. Не знаю, не можу сказати, але за такі гроші досить непогані. Хотіла вам ще показати декілька штамбових рослинок, які ми купували десь тиждень назад. Тут в нас близько є розплідник приватний, і ми заїхали з чоловіком і купили декілька рослинок на штамбі. Це були наші перші штамбові рослини. Раніше в мене їх не було. Чомусь не сильно вони мені подобалися, але просто хотіла щось купити з хвойничків, а так як я кажу, місця в нас немає, тому купили на штамбі. І тепер досить <laughs> мені навіть сподобалися. Оця сосна – це Марія Брегон. Сосна, бачу, вже не дворічка і, можливо, навіть і більше років, може вже й декілька, бо штамб теж непогано вже потовщився, і шапочка велика.
І коштувала отака рослинка нам тут у нас в розпліднику 550 гривень. Ну, віддали за 500. Оскільки брали 4 рослини, на кожній зробили знижечку. Сосна дуже гарна. От подивіться ближче. Красуня. І ось така ялиночка, це глаука глобоза на штамбіку. Дуже гарна рослинка. Можливо, ще маленька шапочка, але вона невеличка. Теж 550, за 500 віддали. Разом ми оплатили 2000, зараз покажу ще інші дві рослинки. О, обманула вас, <laughs> сказала, що в мене не було на штамбі. Да, була, того року я прикупила оцю вербу козячу на штамбі. Вже вона перший час була ще з котиками, коли було все добре. А потім щось я замітила, що котики відпадають, а листя не наростає. І ми вже подумали, що все, засохло. Почали підливати, багато наливали водички, і вона віджила, підстригли її коротко. І там вже і віджила, і наростила, і попускала більші пагони. І, надіюсь, цього року вже будуть котики, буде листячко, буде гарна теж красунечка. Так, ось і третя рослинка, яку ми придбали, це ялина. Ялина називається Міріам. В розпліднику я трошечки була здивована, то я не могла знайти її в інтернеті, саме ялину Міріам. Все мені викидало туйки. Але коли порилася довший час, коли шукала по всіх сайтах, знайшла, да, є така ялина Міріам, досить гарна. В неї голочки, крона отака жовтовато-зеленовата. Можливо, навіть чимось вона схожа на Певе Тіджин, яку я дуже хотіла, але не було маленької, була доросла рослина. А дорослі рослини я не купую, бо за ті гроші можна купити дві менших, які з часом наростуть. Ну і колись, може, ще буде в них і Певе Тіджин. І остання рослинка, яку ми придбали минулої неділі, це сосна Winter Gold. Вона свої хвоїнки, колір своїх хвоїнок на зиму міняється з зеленого на жовтий. Навіть не на зиму, як мені говорили, восени, осінь, вона така жовтенька зимою. І наприкінці весни знову хвоїнки робляться зеленими. А так вони стоять такого кольору жовтенькі, дуже гарні, насичено жовтий колір. Теж непогана рослина на штамбі, і штамб рівнесенький, потовщений, не тоненький, як бачите.
Досить гарнюня. Можливо, ви задаєтеся питанням, що це за такі ящики в мене <laughs> кругом лежать догори ногами. Цими ящиками я просто прикриваю гейхери. Ну, от гейхерочку прикрила, бо вона дуже близько до стежечки. У нас бігає собачки, одна, друга, третя. Може трошки їх зам'яти, бо вони не завжди біжать по стежці. Можливо, просто сніг може трохи їх прим'яти. Тому деякі сорти, не всі, бо для всіх мені не вистачить моїх ящиків стільки такої кількості. Більшенькі лишаю, менші, які в мене в одному екземплярі, старалась понакривати на зиму. Дивіться, який гарний ялівець. Dream Joy, здається. Хоча вони дуже мені схожі між собою ось цим. Один був Dream Joy, другий Holger. Вони мені якісь однаковісінькі. Можливо, є якась різниця. Можливо, я не бачу її просто. Гейхерочки. О, коніка. Хоча я зрозуміла, через 2 роки я зрозуміла це, що це не коніка. Все, скоріш за все, Daisy White, бо брала і Daisy White, ось вона манюні, ось там. Брала коніку. А як зрозуміла, бо прирости однакові, біленькі, молочні, такі світлі, а в коніки вони мають бути салатові. Тому, ну, я не кажу, що щось жалію, можливо, колись і коніку придбаю, але і ця дуже гарна, вона гарної форми наросла, брала теж маленьку, досить гарно наросла за 2 роки. І от Daisy White гарно наросла. Ой, ще тут в мене є Rainbow End. Ось така дуже маленька красунечка. Це в мене привитий бузок. Гейхерки. Бруслинка японська. Зимові квітнички не такі гарні, але за рахунок яскравості гейхер, які на зиму не втрачають своє листя, все одно залишаються гарненькими. Буду закінчувати своє відео, розпаковочку. Дякую всім за увагу, мирного всім неба, здоров'я і всього найкращого. Вибачте, якщо щось не так, бо відео перше, розпаковка перша. Можливо, не знаю всі терміни, можливо, проскакують в мові русизми, які були характерні для нашого такого <laughs> районного діалекту. Дякую всім за увагу. До нових зустрічей.